Так, усім доброго дня. Будете казати, так, от наша сівалочка Сіва Нова, що я вам скажу. Там ніхто не казав, вона в мене дві тисячі двадцять якого там? Другого чи першого року, я вже не пам'ятаю. Кажеться, першого року. Коротше, відпахала вона у нас нехило, вже там за трьошечку тисяч га влупила. Ну що по сівалки, коротше, по сівалки, ну таке там, хамутики, таке трошечки пальчики поржавіли. Коротше, ми що, ми познімали, коротше, оці всі штуки ззаді, зараз їх покажу, вони в мене на покраску. От ми їх готуємо на покраску, є такі нюанси, там де сварка, коротше, от таке от. Ну це мінус, мінус, мінус сівалки, де сварка. Получилась краска, коротше, ви поняли. Ну я не люблю, щоб воно було ржаве, походу є свободне время. Коротше, ну і тут є такі пальчики, пластмасові, не пальчики, а втулочки. Вони розбились, і в мене вже сошничок почав гуляти тако вліво-вправо. А дозволено п'ять сантиметрів, а він вже гуляв десь сантиметрів десять. Ну це проблема в тому, що десь повернув сівалку, бо цією сівалкою можна сіяти тільки прямо. Коротше, цей і цей. І от е, далі питання яке. Ну, типа, тут в нас що? Тут є масльоночки, мастяться вони. Ну, десь був проф такий мій. І там це мало ми їх мастили, тут трошечки порозбивалися пальчики. Ну, воно не, ну, коротше, воно не розбилось, але мені не подобається. Трошки є люфт, хоча там люфту не має бути. А що ми робимо зараз? Ми робимо от так от. Повішали, коротше, на дві арматури не по, по, і водичкою змили, бо треба пилючку змити. Хай воно трошки проржавіє. Завтра ми проходимо ґрунтовкою, виходить, е- з антикором. Слойчика два дамо чорним. І покрасимо чорний цвет, походу. Що скажу, по сівалки, коротше. Е- по сівалки. В одному диску тільки поміняв подшипник за три тисячі. Так, позвонив на сервіс Сіва Нової. Це не реклама, це я просто знімаю, розказую. Нічого мені за ці гроші навіть не платять. Покажу всі і недостатки, і статки, коротше. Мені за це гроші Сіва Нова не платила. Але позвонив на сервіс Сіва Нової, вони працюють, хоча там в Запоріжжі знаходяться. Бистро спрацювали. Я думав, зараз заплачу кучу грошей за комплект. У мене там, кажеться, двадцять один сошник. Тобто ж я завтра покрашу два. Їх можна не красити, ви дивіться на них. Ну, стойки. Воно все нормально. Ну, є такі нюанси, отакі от. Як вам показати? Вон красочка, бачите, вон, вон, де пальчики ходять, де мінеральне попало. Іменно де сварочний шов, тут о десь, типу, от, ви поняли. А так воно в загальному, якщо таку поставити, зібрати, воно все чітко. Ну, позвонив на сервіс Сівої Нови, оці от проблема оцих втулочок. Коротше, що показали, що мені, ну, от, комплект на двадцять один сошник ці втулочки.
Ще ми там пару шайбочок заказали, ще пару направляючок отаких. Коротше, це все три тисячі гривень. Поняли, да? Оця от сівалка, яка влупила за трьошку, Сіва Нова. три і шість. За трьошку, за три, більше з половиною гектарів, тисячі гектарів. Ви поняли, да? Весь її ремонт. Вот такі вот є колечка вот тут. Чотири колечка не стало. Вот вон ці колечка. Чотири колечка. Ну, я міняю комплектом сразу всі під пружинами. Один подшипник на сошникові. Один подшипник на сошникові. А, ще тут були приклинили подшипники тому на ці штуки, де включаються. То ми їх розклинили, бо із-за того, що вона стояла. Мінеральне попало, ми розклинили, вони так і там стоять, ми їх не міняли. Що там ще? Ну, ці втулочки, да? Оці втулочки, ремкомплект цих втулок, передніх втулок, пружинок, всякої ерунди, заплатили три тисячі гривень. Три з половиною тисячі гектарів землі посіяли. Ну і от. Догадайтесь самі. Я мовчу вже. Мовчу вообще. Якісь там другі моделі показують, хлопці знімають відео, що вже з ним стається. Дивіться, ну в мене тут, от в них о, мінеральне удобрення подається через таку ерунду. Тільки вона в нас, бачите, оцинкована. Ви бачите на нього ржавчину? Ну, знизу давайте. Пройдусь. А вот є ржавчинка, бачите? Ну, есть. Есть такі недостатки. Ну вот, ладно, вот воно все у мене стоїть. Ну, де ви що бачите? Ну, рама ось до вона. Сіміпровод не один, всі рідні. Всі рідні сіміпроводи. Саша їх так положив на сонечко. Зараз йому скажу, щоб накрив. Ну все. Вот вам весь прикол. Там говорять Україна, Україна. Це безкоштовна реклама для Сіви Нової, блядь. Ну я нічого, мені ні копійки не дали, вот вам хрест. А, є ще мінус один. Сіва Нова, задумаюсь про це питання. Прицепне, де ми притику впихаємо. Ставте шарик тут. Бо розбиває, бачите, розбило яйцем. Ну, зараз їдеш ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Питання. Вони зараз зробили більш нову модель, там поставлений масляний регулятор, висів точності, там поміняли бункер, бо є проблема там з мінеральним, як його почистити. Все. Які питання є? Ставте лайки, підписки, це ми сьогодні зайняті.
Зараз я його помив, воно висохне, завтра приїду, покрашу. Загрунтую, покрашу. Потім Саша буде ставити втулочки нові, щоб не було люфтів, все, і буде нова сівалка, походу. Опять без люфтів, без нічого. А я візьму другу партію і буду покрашу. Ну, Саша все одно за день не збере. Сань, візьми ще таку пленку і накинь ці токопроводи, тому що вони на сонці поперегріваються. Їм, ну, це ж резина, їм завтра, завтра вони полопають. Просто накинь. І ось до в ці коробки, походу, лежать всі втулки нові. Вони прийшли ж. Так, лайки всім, підписки, коротше. Не забувайте підписуватися. Такі діла. А ми вже по домам. Сьогодні понедільник, шість годин. Коротше, такий день, якийсь жара, сонце, блядь, плюс тридцять шість. Так що такі от справи. Всім пока.